Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами знайомимося із тими словами, в яких використовуються подовжені приголосними. Що це таке, з'ясуємо на уроці. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Починаємо наш урок з виконання гімнастики для очей. Продовжуємо наш урок, виконаємо гімнастику для пальчиків. Подивіться на свої долоньки, на пальчики і зіжміть їх в кулачок. Покажіть великий, вказівний і мізинчик. Порухайте лівою і правою рукою в різні боки. Виконайте цю вправу декілька разів. Пропоную пригадати все, що ми вже вивчили і знаємо. Прочитаємо запитання і дамо відповідь на нього. З чого складаються слова? Слова складаються зі звуків. Що ви знаєте про звуки? Звуки бувають голосними і приголосними. Чим позначаються звуки на письмі? Звуки на письмі позначаються буквами. Що ви знаєте про букви? Букви бувають друковані і рукописні, великі і маленькі. Приготуйте свої зошити або аркуші в косу лінію. Ми працюємо саме в них. Пригадуємо, що під час роботи в зошиті ми обов'язково слідкуємо за власною поставою і правильно трьома пальчиками тримаємо ручку або олівець. Сьогодні ми запишемо дату нашого уроку. Для цього відступіть один рядочок від попередньої роботи і записуємо число цифрами дев'ятнадцяте Це один дев'ять, слово квітня. На новому рядочку ми записуємо з великої літери «Класна робота». Від середини рядочка здвиньтеся ліворуч і запишіть ці два слова. Нагадую, що під час уроку ви можете скористатися в будь-який момент зупинкою, натиснути паузу і працювати у зручному для вас темпі. Тож скористайтеся такою можливістю. Ми записали дату нашого уроку, пригадаємо літери, які ми вже з вами повторили каліграфічне написання. Запишемо їх парами: велика рукописна і маленька рукописна літера. Прочитаємо літери, які з'явилися у вас на екрані. У, И, М, І, С, К, Б, Г, Г, Ч, Й, Я. Натисніть паузу і запишіть каліграфічно парами побачені і прочитані літери. Ми продовжуємо працювати і пропоную вам відгадати загадку. У золотому решеті чорненьке каміння. Його білі зубки лускають, бо це смачне насіння. Прочитаймо ще раз слово відгадку. Насіння. Ви почули, що під час вимови ми затримуємось на вимові м'якого приголосного «н». На письмі цей довгий приголосний позначається двома одинаковими літерами. Складемо звукову схему слова насіння. Перший звук ми чуємо «н», це звук приголосний твердий. Наступний звук А голосний. Ми склали перший склад на. Вимовляємо другий склад сі. Чуємо м'який приголосний сі і голосний і. Після звука І ми чуємо м'який приголосний н. Але так як ми затримуємось, продовжуємо його звучання, то використовуємо спеціальний знак двокрапка. Двокрапка позначає, що приголосний звук буде довгим, а на письмі він позначиться двома літерами. І останній звук, що ми чуємо, це звук А.
Поділимо слово на склади. На, сі, ня. Визначте наголошений склад. Насіння. Наголошеним буде другий склад. Пропоную продовжити нашу гру і відшукати слово. Для цього потрібно закреслити всі літери «щ». Оберіть літери, що залишилися, і складіть з них слово. Це слово знання. Прочитаймо разом зі мною і послухаймо, як звучить це слово. Знання. В цьому слові ви теж почули подовжений приголосний. На письмі він буде позначатися двома літерами «Н». Складемо звукову схему слова знання. Чуємо перший звук «з», це твердий приголосний. За ним йде звук «н», твердий приголосний. А голосний, Н м'який приголосний подовжений, А голосний. Поділимо слово на склади. Зна-ня. Визначте наголошений склад. Ним буде другий знання. Отже, подовженими приголосними можуть бути літери Л, Н, Т, С, Ч. Подовжені приголосні пишуться разом, безвідривно. В своєму зошиті напишіть двічі подовжені Л, подовжені Н, подовжені Т, С та Ч. Якщо ви завершили написання подовжених приголосних, ми продовжимо працювати. Пропоную вам змінити слово так, щоб в ньому використовувались подовжені приголосні. Колосок – це буде колосся, волосина – волосся, гілка – гілля, корінець Коріння. В своїх зошитах запишіть парами слова колосок тире колосся. Поставте кому і продовжіть працювати. Волосина – волосся, гілка – гілля, корінець – коріння. Скористайтеся паузою, попрацюйте каліграфічно та охайно. Якщо ви виконали цю роботу, перевірте, чи правильно ви записали. Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте малюнки. Ви бачите одяг, а цей одяг називається плаття. Далі ви бачите взуття і обличчя. В усіх цих словах використовуються подовжені приголосні. В слові плаття, який ви чуєте подовжений приголосний Т. В слові взуття теж подовжений Т. А в слові обличчя подовжений Ч. Пам'ятаймо, що подовжені приголосні на письмі позначаються двома одинаковими літерами. Плаття, взуття, обличчя. На новому рядочку запишіть ці слова. Ми продовжуємо наш урок, прийшов час відпочити.
Ми продовжуємо наш урок. Розгляньте уважно текст, прочитаймо його. Алла та Інна – подруги. В Алли русяве волосся, а в Інни біляве. Інна любить чита... уроки читання, а Алла – уроки малювання. Спишіть цей текст, знайдіть слова, в яких використовуються подовжені приголосні. Скористайтеся паузою, запишіть каліграфічно текст. Ви записали текст, повернулися на урок, перевіримо його, знайдемо слова, в яких вживаються подовжені приголосні. Приготуйте лінійку та олівець, ми підкреслимо ці слова. Отже, подовжені приголосні використовуються в слові Алла, Інна, знову є слово Алли, волосся, Інни, Інна, читання, Алла, малювання. Підкреслили слова, а зараз письмо для себе. Оберіть із нашого вірша «Мобільна розмова» Анатолія Качана будь-які два речення та запишіть їх. Скористалися паузою, працюйте у зручному для вас темпі. Ми завершуємо наш урок. То дайте відповіді на запитання, чому ви сьогодні навчилися, що б ви хотіли дізнатися, що ви вже знаєте, що вас найбільше вразило, що ви можете розповісти вдома, що вам було складно та найважче. Я бажаю, щоб навчання для вас приносило задоволення, було легким і цікавим. Зустрінемося на наступному уроці.